Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні на огляді, як я вам і обіцяв, новинка – акумуляторний безщітковий шуруповерт від торгової марки Dnipro M.
Got a two-ton weight to my hairline, to my backbone.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. До речі, друзі, пропоную також підписатися в нашу телеграм-спільноту, адже там найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту також вам допоможуть підібрати для себе правильний інструмент. В нашій телеграм-спільноті, а особливо в чаті, завжди дружня і тепла атмосфера, ну і звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту і на чат в нашій телеграм-спільноті я залишу в описі під відео. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює даний шуруповерт від універсальної 18-вольтової серії Dnipro M, максимальний крутний момент 45 Нм, кількість обертів на першій швидкості 450 обертів у хвилину, на другій 1550 обертів у хвилину. Та максимальне оснащення даний шуруповерт може затиснути 13 мм. Поставляється даний шуруповерт тушкою без акумуляторних батарей. В комплекті є металева скоба, скоба зразу з гвинтом, і є можливість скобу встановлювати з двох сторін. Друзі, ну і звичайно, разом з вами я його буду тестувати на акумуляторній батареї 2 Ах і також перевіримо на акумуляторній батареї 4 Ах. Перевіримо, на яких з батареях краще себе показує даний шурупокрут. Можливо, і йому буде достатньо батареї 2 Ах. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний шуруповерт в руках, а тим більше ним покористуватися. Відразу що хочеться сказати, що шуруповерт дійсно compact, ручка, бачите, наскільки тоненька, пальці два змикаються, який класний тут хват. По-друге, хочу показати, що повністю вся ручка йде прогумована, і в задній частині гума має спеціальну таку перфорацію, якщо рука буде слизька, щоб вона вам не скользила, без проблем великим і вказівним пальцем можна дотягнутися до перемикання реверсу. У верхній частині шурупокрута є перемикання між першою і другою швидкістю. І відразу покажу, що цей перемикач захований в геометрію корпуса. Дуже багатьом сподобається, і мені подобається, що в комплекті вже є лямка-петля, лямка повноцінна, налазить на руку, це дуже зручно, коли працюєте на висоті. Також чуть не забув сказати, задня частина самого шуруповерта, де надпис Brushless, повністю, повністю прогумована. Бокові частини шуруповерта також прогумовані. Покажу, як виглядає муфта крутного моменту. І хочу відразу сказати, що працює з чіткою такою фіксацією. І є 20 режимів крутного моменту. Також, як бачите, за муфтою крутного моменту є ось таке кільце, яке може перемикати з режимів закручування в режим сверління і в режим сверління з ударом. І все це дуже зручно перемикається, тому що на тому кільці, як бачите, Є спеціальна така структура. Це зроблено для того також, якщо руки будуть жирні чи слизькі, чи сам безпосередньо корпус буде в якомусь легенькому мастилі, щоб було вам зручно перемикати, щоб ви не задівали муфту крутного моменту. Ну, як на мене, це кільце це зручно. Ось ви, наприклад, працюєте на четвертому режимі, і щоб вам постійно не крутити до 22 режиму, як зазвичай є в шуруповертах, що 23 там режим сверління, ви просто взяли раз, і все, шурупокрут вже працює в режимі сверління. Просверлили якийсь отвор, вернулися і вже закручуєте якесь кріплення. Також покажу, що даний шуруповерт має LED-підсвітку. І давайте перевіримо, як працює LED-підсвітка. Як бачите, б'є рівно по центру біти. Біту я поставив велику, і до підсвітки в мене претензій тут реально немає. Покажу також, що тут повністю йде металевий шурупокрут і кільце патрона, як бачите, прокручує. Це дуже зручно при роботі, якщо працюєте з якимись бітами, якщо притримуєте тут патрон, щоб вам по руках не натирав, і також зручно біля якихось там предметів. Якщо ви крутите, щоб патрон не обдирався, ось це кільце буде, бачите, скользити по якомусь предмету і тим самим не буде шкодитись патрон. Покажу відразу, що патрон має хорошу таку металеву накатку. І сам по собі патрон має замок. Це чути. Рекомендую, якщо ви затиснули біту, трішечки пів оберта назад відпустили. Так буде краще триматись біта, так не буде перетискатись біта і так ліпше буде служити сам патрон. До речі, друзі, покажу, що батарея тут на корпусі має люфти. І відразу скажу тим знатокам, які з нахмуреними бровами біля камери намагаються розказати, що то є якийсь брак, чи так не має бути. Насправді, люфти мають бути в будь-якому акумуляторному інструменті. Це є спеціальні технологічні зазори. Якщо сюди попадає бруд чи якесь сміття, це зроблено для того, щоб вам легше було від'єднати акумуляторну батарею. Якщо тут буде сильно все в притирку вплотну йти, то люба пилюка, любий бруд попадає, і ви просто не відключите акумуляторну батарею. Тобто, друзі, цей, хто говорить, що люфтів не має бути, ця людина взагалі не розбирається в інструменті. Також покажу, що контакти тут також підпружинені. Бачите, люфтять, тобто батарея люфтить разом з контактами, бо деякі розумники говорять, о, батарея люфтить, контакти розбиваються. Ні, воно люфтить, як бачите, все разом з контактами. Спеціальні зазори є, щоб все разом люфтило. І вага даного шуруповерта з акумуляторної батареї 2 Ах 1 кг 372 грама. А ось уже з акумуляторної батареї 4 Ах вага 1 кг 630 грам. Він дійсно маленький, дійсно компактний. Ось зрівняю своїм безщітковим DeWalt. Ну, звичайно, що DeWalt буде потужніше, але покажу, що шурік практично таких розмірів невеличкий і компактний. І також, друзі, зрівняю з рожевим шурупокрутом, який купила Мія, щітковий. Як бачите, щітковий навіть більше від ось цього Dnipro M безщіткового. Ось, будь ласка, дивіться.
Здавалося, ніби рожевий маленький, а насправді Dnipro M буде менший за рожевий. Так, давайте замірюємо оберти. Перша швидкість. Так, друзі, давайте перевіримо, як працює муфта крутного моменту. Виставляю я на перший режим. Подивимося, наскільки вона м'яка чи не м'яка і чи дозволяє закручувати найменші мебельні саморізи. В принципі, як бачите, муфта трішки жорстка. Ні, як бачите, самі менші не дозволяє закручувати, але кнопка тут дуже чутлива і цей момент можна регулювати кнопочкою. Відверто кажучи, саморізи 2,5 на 13 практично ніякий шуруповерт не закручує, прокручують практично всі. Ну, друзі, якщо вже взяти саморіз 22 мм, то на першому режимі, як бачите, вже спрацьовує муфта, навіть його не дотягує. Можна переключити на другий. Також, бачите, не дотягує, і на третій. От на третій вже трішки дотягнула. Ну що ж, друзі, давайте тепер по традиції проведемо тест сходинку і подивимося, наскільки класно тут відрегульована муфта крутного моменту. Покажу, як виглядає тест сходинка. В принципі, муфта класно відрегульована. Бачите, все йде плавно до сьомого положення, восьме вже йде потужніше і дев'яте заганяє 90-й саморіз повністю. Так, ну що ж, друзі, давайте попробуємо, як справляється з різними сверлами. Переве сверло 22 мм. Ну, як бачите, не відчуває. Ще раз. І це я працюю на другій швидкості. 35 Форснера. Також не відчуває, задавити не можу. Так, давайте спробуємо 76-ту коронку. Не рекомендую, друзі. Ну, в нас якби тест, я завжди так перевіряю. Спочатку на другий, якщо не буде тягнути, переключусь на першу швидкість. В принципі, нормально на другій швидкості, якщо сильно не лягати, без проблем. Друзі, він на то не розрахований, але в нас якби тут тест. Так, друзі, зараз зроблю тест на різному оснащенні. Так як обіцяв, ми перевіримо, на якій батареї краще працює даний шурупокрут, на 2 Ах чи на 4 Ах. Турбогвинт 150 мм. Пішов захист.
Півметрове сверло, пробуємо.
I can love you. Yeah, I'm gonna love you. I'm gonna love you, babe. Cross my heart, hope to die. I'll give you all of what I've got.
Без проблем. Що ж, друзі, як ви побачили, на батареї 4 Ампер годин відкривається більший потенціал.
I'm gonna love you, babe. Cross my heart, hope to die.
Так, друзі, і після таких жорстких тестів з таким оснащенням великим, яким я працював, з яким я не рекомендую, шурік, як бачите, практично не нагрівся, 39-40 градусів, максимум показує то всередині двигун, зверху корпус 33, біля редуктора 25, і батареї також не нагрілися. Так, друзі, до речі, забув сказати, що патрон тут зажимає від 1,5 мм сверла. Це властиво всім патронам, які зажимають до 13 мм. Покажу, як виглядають губки. Губки мають усередині проточку, це для того, щоб краще відповідно тримало сверла, і тому то мінімальні сверла 1 мм не затискає. В принципі, для такого шурупокрута 1 мм не потрібно затискати. А ось 1,5 мм нормально затискає. Зараз попробуємо посверлити метал. В принципі, нормально сверлить і досить добре тримає 1,5 мм сверло. Тепер сверло 13 мм. Без проблем. І давайте спробуємо 16 мм з проточкою. Ну що ж зробиш, в мене якби тест. Також без проблем, тільки на виході трішки підклинило. Так, давайте спробуємо, як працює з ударом і як без удара бур 8 мм.
My element, back in my element. I'm in my element, back in my element. I'm in my.
Ну що ж, друзі, в мене є три пачки саморізів, саморізи 50 мм. Я завжди роблю такі тести, і мені цікаво, скільки на акумуляторній батареї 2 Ампер годин, скільки саме він закрутить саморізів. Якщо тобі цікаво, що я роблю, обов'язково став лайк, адже не кожен так робить, тому що реально це важко.
I'm in my element, back in my element. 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 I'm in my element. Don't care about relevance. I'm doing me, I'm in my element. We the new delegate, tap in and see. I don't sit and worry about who's on. Back in my bag, that's a new zone.
Закрутив 494 саморіза, як бачите, два ділення ще є. Погнали далі.
Crossing borders, getting my stamps up. Travel light, everybody can't come. Lay low, I don't want attention. Only show what you see. Never no cap in my rap. When I rap on the track, got me feeling like I'm in the league. Ease. I'm in my element. Don't care about relevance. I'm doing me. I'm in my element. We the new delegate.
Так, 800 саморізів, одне ділення залишилось. Ну і погнали далі. Цікаво, скільки ще на одному діленні.
Back in my element. I'm in my element. Back in my element. I'm in my element. Back in my element. I'm in my element. This is easy as a layup. I don't show if you.
<laughs> Ну все, друзі, 999 і вже ледве-ледве круто. Ну попробуємо ще пару саморізів закрутити. Тисячний саморіз, але вже йде в захист. Вже батарея йде в захист. Ну, можна вважати, що 1000 закрутив сміло. Давайте попробуємо, щоб було 1001. Побити рекорд. 1001. Ну, все. Все, не будемо мучити. 1001 саморіз на акумуляторній батареї 2 ампер години. Я вам хочу сказати, що це гіперрезультат, адже я крутив саморізи 51 мм. Так, давайте поміряємо після теста. Ну, відразу вам хочу сказати, що він не нагрівся, це для нього не навантаження. Він більше навантаження відчув, коли я крутив глухарі. По-друге, хочу сказати свій зворотній зв'язок стосовно хвату. Взагалі рука не замучилась, мене більше друга рука замучилась, якою я брав саморізи, ця рука не замучилась. З отворів взагалі ніякого гарячого повітря не дує на пальці, тобто робити в одне задоволення можна робити ним хоч цілий день, і дискомфорт на руку, на кість взагалі немає. Ну що ж, а тепер погнали розбирати.
До речі, друзі, розбираю шурупокрут, зняв патрон. Хочу відмітити, що гвинт йде на 6 мм, не на 5. І плюс, як бачите, є різьбовий фіксатор. Чого я говорю, що на 6 краще, ніж на 5, бо буває гвинти на 5, часом зриває 6. Гвинти на 6 в моїй практиці ніколи не зривало. Ну що ж, а тепер втамували подих і дивимося, що там усередині, що від нас приховує новинка Dnipro M. Обана! Ну, як на мене, друзі, все зроблено гідно. Ніякий проводок не перебитий, не пережатий. Як бачите, проводки до кнопки управління йдуть в окремому рукаві. Плюс, як бачите, проводки для кнопки управління зафіксовані на герметик. В п'ятці шурупокрута стоїть контактна група. Вона йде пластикова, тобто діелектрична, нічого не доторкається до плати. Покажу, що плата управління має свій серійний номер. Також плата залита компаундом, але відразу говорю, що компаунд м'ягенький, можна буде щось розковиряти, поремонтувати. І кнопка, друзі, тут іде якісна від торгової марки Jinyang. Хто мене давно дивиться, бувають такі кнопки навіть попадаються в брендах. Покажу, як виглядає двигун. Як бачите, двигун фабричний, є номер. Покажу також, що підшипник іде від торгової марки Aloud. Підшипник під номером 624 і, як бачите, підшипник з класом точності. Ось так виглядає ротор постійний магніт, також є тут серійний номер. Двигунець тут дуже-дуже маленький, замірюю вам, щоб ви розуміли, повністю двигун має 61 мм, а метал катушок статора 22 мм. Щоб ви собі, друзі, зрозуміли, наскільки це маленький двигун, а яку він має прить, яку він має силу. Також покажу, що всередині є 6 катушок, все класно вкладено, претензій тут немає. І ці дроти, які запитують катушки, як бачите, додатково ще зафіксовані на компаунд. Ось такий малий двигунець. В руку заховав і немає. По редуктору тут взагалі ніяких претензій немає, все повністю металеві, ніякого пластика тут немає, повністю все метал. А саме головне, друзі, що мені сподобалось, що на шпинделі стоїть два шарикових підшипника. Ось видно спереді один шариковий підшипник, і зі зворотньої сторони також видно, що стоїть шариковий підшипник. Тобто на валу тут люфтів, друзі, взагалі немає. Ну, друзі, в підсумку мені реально є що сказати. Недаром мені писали підписники: зроби на цей компакт огляд, це топовий шурік. Я собі думав, ну який він може бути топовий шурік собі як шурік. Але після того, як я ним покористувався, я дійсно можу сказати, що шурік топовий, того що ви самі побачили, які півметрові сверла тяне, і це ось такий маленький двигун, щоб ви розуміли. Також сподобалось, що в натяжечку тяне 76-ту коронку. Я не рекомендую, він для того не призначений, але в мене якби тест. Ну і, звичайно, сподобалась його продуктивність на акумуляторній батареї 2 Ампер годин.
Також, друзі, ви побачили, що шурупокрута потенціал більше відкривається, коли працює з батареї 4 Ах, там більші токи, більше відкривається потенціал двигуна. Ну і нутро мені сподобалось, зроблено на 5 з плюсом. Сподобалось, що вал на двох шарикових підшипниках, класний патрон з замочком. І мені цей шуруповерт не стидно рекомендувати для щоденних завдань. Навіть цей шуруповерт, хоч він і не є професійний, але він справиться при любих роботах на шабашках. Тож спокійно, сміло його можна брати і юзати кожен день.